Всім привіт, друзі! І ви на каналі Тарас Пішенко, друзі. І я сюди переселив був пару днів назад цю кролишку е, сюди. Бо тут у мене було восьмеро кроленяток, вони повмирали в мене, там лишилось в мене тільки звідси двоє кроленят. Я їх пересадив до своїх кроликів, там, де було в мене восьмеро кроленят, звідти теж одне вмерло, друзі. Тож, коротше, вони там сидять разом вже пару днів теж. Е, зараз покажу, друзі. У мене дуже багато є до вас новин хороших і поганих. Коротше, в мене е, немає вже телефона, я загубив свій телефон, це я знімаю зараз на телефон свого брата. Ось свого кролишка, це теж вже моя. Е, зараз покажу, що цю кролишку я її був кидав вчора до кроля. Кидав їй до кроля гріші, бо вона в мене не порвалася ніяк вже. Я думаю, цього разу вона спорвалася, я завтра кину ще повторно на третій день. Е, подивлюсь, що вона спорвалася. Якщо спорвалася, то буде хорошо. Бо коли вони порвалися, він їй зробив дві садки, потім вона почала до нього тікати, потім почала його порвати теж. Коротше, вона була не в охоті. Ну, через три дня її кину до кроля повторно. Це завтра, і подивимося, що вона спорвалася. А зараз вам хочу показати ще. Е... А, друзі, я, коротше, мене зараз покажу, коротше, голубів. Помните моїх голубів. Я, коротше, був відпустив одного голуба начального. Коротше, я їх просто почав літати на городі, ну, щоб вони трохи літали вже. І від мене одне було втекло, саме менше то було голубеня. І, коротше, воно в мене два дня сиділо голодне, без води, без їди. На дереві моїх сусідів, як ви знаєте, я з сусідами посварився, там не було як забрати тих голубів. І, коротше, мій брат був ходив там по дорозі, і той, і той голуб мій ходив по дорозі. Коротше, брат його надігнав, воно сіло до моєї ножки там, коротше, теж на дерево. Потім ми з мамою доставали, коротше, воно до нас вже прилетіло на дуже високе дерево, я туди ліз. Я ліз, наверно, метрів тридцять в висоту, коротше, там еле достав. Е- і, коротше, зараз покажу голуби, принесу їх сюди, бо ну, тільки що був дощ, бачите, я їх звідси забрав, вони тут у мене стояли. Е, коротше, зараз вам покажу. Ось все, друзі, я їх приніс. Це було у мене голубеня було втекло, воно в мене вже другий е, шкандибає, коротше, на праву ножку хромає трохи. Я не знаю, чому, можливо, можливо, коротше, він коли мене літав, е, забив ногу, бо він сідав на дерева, а він мене був привик е, приземлятися на траву, бо ми були в себе на городі там. І, коротше, воно, напевно, підвернуло трохи ногу, але це не страшно, бо воно вже трохи цей видужує. Тоді, як я перше зловив, він, він взагалі, коротше, не міг ходити, а зараз йому вже получше. А це другий голуб, бачу, друзі, він там відірвав собі кусочок носа, он, бачите, він бив якось. І, коротше, у нього пішла кров з носа. Е, і він теж, коротше, больний трохи, бо е, він не може відкрити нормально крила, в мене був падав, і в нього що спиною, там така гуля в нього на спині. Ну, коротше, вони, їм вже лучше набагато, вони, я думаю, скоро видужують. Е, я їх годую поки що з рук, бо вони самі ще не їдять, трохи там клюють, трохи коли їм сиплю на землю. А так то вони самі не їдять. Друзі, і мене ще привела кролишка, е, зараз повне ім'я, Зафірка, зараз покажу. Друзі, я вибачайте, що так швидко говорю, може вам це непонятно, бо я говорю швидко, бо мого брата просто цей телефон і У нього немає пам'яті і може відео не записатися. Ось кроленятка, друзі, їх тут семеро штучок. Е, вона їх перше тому народила, потім тут того народила, потім тут того. Коротше, їх розкидала, потім тут лазили, по клітці їх складав. Коротше, вона їх була розкидала трохи, то самі вони вилазять, але їх вроді би годує. Я не знаю, чи це вони самі вилазять, чи вона їх розкидає. Ну, коротше, я думаю, вони самі вилазять, бо вона їх би розкидала, то вона би їх не годувала. Ось такі тут кроленятка, друзі, зараз залізу покажу. Ось, дивіться, які у нас кроленятка. Ось, такі кроленятки, тут семеро штучок. Ось. Тоді їх на мене була привела десять штук, тоді вони так і за десять днів помирали. Вона їх там розкидала, не годувала. І, друзі, ось зараз покажу тих два кроня. Е, тільки тут я, напевно, їх не покажу, це два кроня, бо тут вони змішалися вже, непонятно. Е, це во кроня я відсадив і це вого, бачите, риже. Це во риже і це вого. Це від там, де я показую, якщо вам з клітки тої. І, коротше, вони тут сидять, друзі, в мене того кроня здулося, походу. То вже може вмирає, я не знаю. Ну, вроді би не вмирає, воно вже так от другий день. Е, друзі, і мені ще писало було, люди писали мені, навіщо я е, там говорив, що я відпустю скоро голубів. Вони писали: ой, ти дитина, та нічого не розумієш в голубах, в кролях, і щось там дуже нам говориш. Е, друзі, я, по-перше, тримаю кролів вже сім років, друзі, я, ну, послухайте мене і просто вже розумію, що за кролі, я вже про них дуже багато інформації знаю і про голубів також. Е, так що, друзі, якщо ви мені не знаєте щось там, що я говорю вам, то лучше не пишіть, друзі, просто прогорніть мої відео і не дивіться. Там говорили мені, на що ти відпускаєш, на що ти їх зняв з гнізда, вони би самі вижили. Друзі, вони би самі мене не вижили, бо коли дядько різав, там якийсь дядько різав дерево, е, і вони впали з гнізда, а голуби їх не могли знайти. І, е, коротше, той дядько нам приніс голуби, бо він знає, що ми тримаємо дуже багато там тварин, і знаємо, що, і він знає, що ми за ними будемо дивитися. І він нам дав тих, того голуба, потім ми на другий день пішли, ще одного знайшли. Він сидів там почти два дня голодний, і його би коти просто з'їли. І, друзі, ми його наоборот спасли. А, так що, друзі, якщо не розумієте, то лучше мені напишіть. Ну, а всю, друзі, напевно, я буду клітку садити цих голубів, дивіться. Ось, ці голуби, напевно, тут будуть, бо їм вже там мало місця. Тут, напевно, я почистив, тут сиділа няшка, вона там пере... я її пересадити, якщо я вам показувала недавно. Тут, напевно, почистив, їх сюди переселю, друзі. І мені ще той дядько, що різав тоді був ту липу, де пали голуби, віддав мені вчора був клітку для перепілок. Та клітка самороблена, там скачується яєчка, коли там перепілки несуться. Так що, друзі, можливо, в мене скоро будуть перепілки, я не знаю, де їх поки що взяти, де їх можна заказати. Так що, коротше, друзі, хто знає, де можна взяти перепілки, де їх купити, такі ж вже, наприклад, їм вже там десять чи двадцять днів, такі я хочу десь купити, щоб вони вже були такі підрощені. І щоб скоро вже почали нестися. <clears throat> І, коротше, щоб їх купити, щоб тримати їх на яєчко. Так що, друзі, зараз покажу ту клітку, яку мені подар... подарував той дядько. Так що все, друзі, дивіться, зараз покажу.
Ось така, друзі, у нас клітка. Дивіться, вам може показати, що це просто якийсь ящик, е, але це клітка, друзі. Дивіться, ось відкривається, щоб перепілки туди садити. Дивіться, тут дві дверця, дивіться. Е, Тут ось коли перепілка буде на яєчко, е, тут де яєчко скатуватись, бо тут є невеличкий наклон, дивіться. Ось, бачите, невеличкий наклон. Ну, я вам, друзі, не можу її повністю показати, бо камера вам так не передасть. Ну, коротше, ця клітка десь на десять перепілок. Я думаю, це мені брат казав старший. Але я думаю, тут буде поменше перепілок, я не знаю. А можливо десять. Ось така клітка, дивіться, друзі. Ось. Так що, друзі, хто знає, де можна взяти перепілок, де їх купити, то пишіть, друзі. Буду вам дуже вдячний. Ось все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І все, друзі, всім пока.